Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, мої малята!
Дітки, прийшовши сьогодні до садочку, у себе під столом я знайшла ось такий кошик. Подивіться, що ви бачите в цьому кошику? І пасочки, і крашанки, писанки, молодці. А як ви гадаєте, до якого свята зібраний цей кошик? Так, до свята Великодня. Дітки, Великдень – найбільше християнське свято. В Україні до Великодня готуються дуже ретельно й сумлінно. Уже в суботу все готове. Писанки, крашанки, паски стоять у гарному кошику, прикриті рушником, щоб уранці їх нести святити до церкви. Великдень – свято світла, радісне та урочисте. Люди щасливо всміхаються, вітаючи одне одного. Малята, цього дня замість «доброго дня» прийнято говорити «Христос воскрес», а люди у відповідь чують «Воістину воскрес». В це свято усі дарують рідним та знайомим крашанки або писанки, бажаючи в такий спосіб здоров'я і щастя. Дітки, сьогодні я пропоную вам вивчити вірш, який написав український письменник Платон Воронько. Вірш називається «Великдень». Для початку послухайте його уважно. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А зараз давайте разом спробуємо вивчити цей вірш. Повторюйте за мною. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Давайте спробуємо ще раз за допомогою картинок.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Молодці, малята! Дітки, я з нетерпінням чекатиму на розповіді ваших віршів. Я впевнена, ви в мене розумнички, і у вас все неодмінно вийде. З прийдешнім вас святом! Бережіть себе, мої малята. До побачення, до нових зустрічей!